Американських високоурядовців відвідати Україну таке запрошення отримав і пан Вітков. Ми завжди раді вітати в Україні наших американських друзів. А взагалі-то для наших американських союзників не потрібно додаткових запрошень. Воно завжди залишається відкритим. Дякую. Дякую вам, дякую. Мистер чи Естонія сьогодні готова збивати російські цілі і з'являються на вашому кордоні. А які протоколи ви який протокол цьому випадку? Чи чекаєте ви цього тижня або ближніми тижнями на візит американських представників? Зокрема, пана стіловітко знаємо, що запрошення було передано. Він на це його прийняв та. Thank you. Thank you for the question. We'll Трамп це те, що ми будемо їх ловити і збивати. І протокол на казньоприводу існує вже 20 років. там готовий захищати свою територію від першого дюйму. Тому коли 20 вули, Росія порушила повітряний простор історії, то три, порушила, три а, наші літаки одразу піднялися в повітря і повернули їх назад. І звісно, що ми дуже підсилюємо нашу спроможність на східному кордоні НАТО, тому що це був не перший випадок, коли Росія тестує наші спроможні.

Ви можете бути певні, що ми стаємо разом з Україною. Я ще хотів і ще підтвердити ті принципи, які є рішення каменем нашого спільного майбутнього. І ви можете бути певні, що підтримка естецька підтримка територіального. Це заручності і за жодних обставин. Ми не визнаємо і не кордонів силування за вашу підтримку, і за підтримку три російські які вирішили повітряний кров через тоні. Звісно, що ми члени НАТО але з іншого боку, Ми розвернулися в Раду безпеки ОНУ. До приводу і це був саме той момент, коли всі лідери зібралися в Нью-Йорку. І саме в той момент дуже важливо було попросити питання безпеки в Європі, ми завжди ваші друзі. Моя посування дуже чітке, ми повинні. Забезпечити безпеку Україні, але не тільки Україні, і ви повинні підтримувати вас як найбільшу військову потоку в Європі, яка бореться з Росією. Яка є агресована, на жаль, а Росія агресивна не тільки поближе до України, але і вона правляє агресію проти єдності інших країн, проти країн. Ми дуже чітко висловили свою позицію щодо приєднання України далі до НАТО. Ми обстоюємо повноправне членство України. Okay, і цьому не повинні зватися, що обставини, це дуже тяхно. Стані була першою перша приємно у додому рівні. Чітко сказала, що ми повинні надати Україні безпеки вигляді, щоб їх на землі так би сказати. і... Для цього треба, щоб коли настане присутня вогню Україна була прийнята до НАТО. Ми дуже переконані, що і сподіваємося, що інші союзники по НАТО да, зрозуміють, що якщо є потрібен, потрібна гарантія безпеки, це. So we are struggling so Далі зараз в Європі маємо справу тільки з одним урядом, на типе відкриттю відкриттів перемовину щодо членства. союзу, але ми сподіваємося напалася це. Ми вважаємо, що член по скоординовані дії про допоможуть скоротити можливості Росії до війни минулого тижня. Ми дуже святко співпрацювали, накладаючи санкції з Великою Британією, з uh, президентом Трампом. Натриває Черновіський загальну російською військовому машину за двадцятий пакет санкції Європейської області прийняти якомога швидше. І ми сподіваємося, що Росія матиме подальші економічні проблеми країни. і... І це дозволить uh, і підкріпить ще більше висловлювання Трампа тобто, про паперову Ми хочемо і багато країн приєднуватися до цих санкцій і тарифів. Як ви розумієте, що європейські uh, союзка знають визволити заморожених активів, а Росія ми цей проект штукаємо вже роки, тому що більше трьох So and now really i see so the political uh, breakthrough uh, uh, Трьохсот мріях заворожених актерів зберігається і Ми сподіваємося, що Європейський Союз використає за морожені активи, і не тільки вони вже почали зробити зараз, і що все буде продовжувати, і ми добуваємо все більше прибічних ціні дітей, тому що ми бажаємо, що конгрес має заплатити збиття і поводить заплатити за своє. 세, і Ми оглядали важливо річ. Це відповідальне ще за свої місце за своє сподіваємося на сильнішому ру. У справі з міжнародним чайністри союзників більше уряд на це повторення того трибунала. Не за повинен притягнути до відповідальності Україна, буде війну бореться за свободу і за цим справи. Дуже важливо притягнути до відповідальності Путіна і його поплічники. До вічно земля. Можете бути певними, що ми а, будемо віддані людей підтримувати України. Ми виділяємо 3,5% ВВП на оборону, підтримуємо Україну в військовому плані. Ми Створили певні фінансові зобов'язання. До України у вигляді 0,3%. Пане Андрію, ви згадали, що наша область, яку ми обрали, на відповідали, це жидоместь, щоб підтримали дачі будинки, ми підтримуємо лікарня за І Наша агенція СД, яка знаходиться підкордонних справ, нас заходить від глобальних до. Підписує з ними угодом лише на партнерів, які і, і, зможуть відбудовувати українські Житомирські області, але ще більше. І щодо конференції прибудови, сьогодні ми з Андрієм підписали між нашими двома міністерствами меморандум про розуміння, і ми висловили свою готовність прийняти в таліні в двадцять. Ось ці конференції з відбудови України це дуже важливо в часі, коли війна продовжується. Ми дуже сподіваємося. Звісно, що до того моменту цієї конференції, не зробили, але ми повинні співпрацювати глобальному.

Суппорті формуємо український енергосектор тому що війна, наближається вже досить холодно на а Росія здійснює брутальні напади на енергетичну інфраструктуру. Тут потрібна практична підтримка? Для нас це великий внесок. те, що ми зараз робимо. це 700 тисяч євро на підтримку Українського енергетичного фонду. Для нас це маленькі для нас це величезні кошти. Для вас це не дуже великі кошти, але це в теорія телефоном. Радий вітати в Києві, мого естонського колегу та близького друга Маркуса Царна. Естонія була і залишається серед найближчих союзників України. І сьогоднішні перемоги ще раз це підтвердили. Естонська підтримка охоплює всі вимоги від оборони і безпеки до цифрових технологій, гуманітарних програм, реформ і відбудови. І ми глибоко цінуємо це. Підтвердженням цього також є готовність Естонії прийняти одну з наступних конференцій з питань відновлення України. І сьогодні ми підписали відповідний документ, зафіксувавши готовність Естонії до проведення такого заходу. Естонія щорічно спрямовує не менше чверті відсотка валового внутрішнього продукту, а цього року відсотка на військову допомогу нашій державі. Це приклад справжньої солідарності та далекоглядності. Вдячні Естонії за виділення 10 мільйонів євро на ініціативу ПЕРУ. Дякую за підготовку українських воїнів, турботу про поранених захисників, лідерство в ІТ-коаліції. Ми обговорили також модальності взаємовигідної співпраці в межах механізму СЕФ. Це важливо для обидвох сторон. Я поінформував Маркуса про ситуацію на полі бою та постійний російський терор проти наших людей, проти критичної інфраструктури, включно з енергетикою. Російські удари завдали і серйозних пошкоджень. Ми окремо проговорили спільну роботу за, для захисту енергетичної інфраструктури. Щиро дякую асфальт за допомогу, яка сприяє стабілізації ситуації на початку опалювального сезону. Сподіваємося на її продовження. Сьогодні ми приділили значну увагу вступу України до Європейського Союзу. Ми вдячні за активну позицію Таліна щодо якнайшвидшого відкриття переговорних кластерів. Україна високо цінує послідовну та принципову позицію Естонії щодо посилення санкцій проти Росії. Це один із ключових факторів стримування агресора. Я подякував Маркусу за активну роль і особисто міністра роль у схваленні 19-го пакету санкцій ЄС. І ми сьогодні вже обговорили можливі елементи, які варто включити в майбутній двадцятий санкційний пакет. Високо цінуємо допомогу естонського уряду та агентства ЕСД. У відбудові України насамперед у Житомирській області проєкти в освіті, охороні здоров'я, соціальній сфері, а також в галузі електронного врятування стали взірцем ефективного партнерства. Впевнений, що ми розширимо спільну роботу на цьому напрямі. Ми також скоординували подальші спільні зусилля в рамках ООН, домовилися разом протидіяти спробам Росії, повернутися до керівних органів, міжнародних організацій. Ми обговорили подальші кроки, як практично започаткувати спецтрибунал і роль Естонії тут також лідерська спецтрибунал щодо, щодо агресії. І ми в деталях також обговорили, яким чином нам прискорити ці процеси, аби спецтрибунал якомога швидше почав функціонувати. Україна та Естонія справжні партнери, які стоять між жодні, що найважчий час. Ми вдячні естонському уряду, парламенту та всьому народу за незмінну солідарність. Попевнений, що наша співпраця і надалі розвиватиметься в усіх сферах від безпеки і оборони до відбудови реформ і європейської інтеграції. Наступного року Естонія головуватиме в нордично Балтійській вісімці, і це теж було окремим елементом наших.